Дід хмельничанин, німець, одесит. Зараз їду до Одеси. О, буду так їздити туди-сюди, Штутгарт, Хмельницький, Хмельницький, Одеса. Діти живуть в Німеччині, діти живуть в Україні і в Одесі. Зараз завіз Хмельницький до себе. Так. І треба перейти оцю <laughs> річку зараз я. Ну, сьогодні спекотно. Сьогодні така, забираю свій рюкзак похідний. О, ось так от я. Вдів його, о, і голуби літають. Так, вони попили водички. Зараз пройдемося трошки. Бачите, тут дід йде вброд. Хоча б не включили ще сильніше, бо дід зараз буде весь мокрий. О, отак от. А Богдан там стоїть. Я Богдана не дуже люблю. Івана люблю, Мазепу. А Богдан з цим, з росіянами там мав справу, тому я не дуже. Я не люблю росіян, чесно кажучи. Хто б вони не були. Зараз вже й татари якісь, не татари, а рижі п'яні руські. Отакі татари. Ну, ой, так. Зараз ще чекаю потягу. Візьму грошей трішечки в банкоматі. Та поїм, походжу по Хмельницькому. Трохи вже Хмельницький знаю. О, він стає для мене ріднішим. Одеса була рідніша, але ж зараз я там вже не живу. Суд в мене. Ну, побачимо, побачимо. Я живу, як живеться. Ну, що ж, до наступної зустрічі, мабуть, вже в Одесі. Оце такий Хмельницький. Отак от. До побачення.